Будапешт як локацію для саміту Трамп і Путін узгодили під час телефонної розмови, але, як заявив речник Путіна Пєсков, до підготовки зустрічі ще не перейшли. Навіть на російських каналах цій темі приділяють значно менше уваги, ніж це було із Аляскою. Втім, вже поширюють два наративи про ляпас Європі. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка на прямому зв'язку. Петре, вітаю.
Так і так.
А ви схиляєтесь до чого? Буде зустріч спершу Рубіо і Лаврова, а потім Трампа і Путіна?
Ну, поки що все схиляється до того, що якщо щось і буде, то не дуже скоро. Власне, зустріч Рубіо Лаврова відкладена, а без неї зустріч Трампа і Путіна неможлива. Очевидно, що росіяни, як це було оголошено, не відмовилися від своїх максималістських цілей. От, і це безпосередньо впливає на те, що, знову ж таки, вони не готові до якоїсь предметної розмови, і нарешті американці це визнали. Тому поки що не скидається, що це все виглядає достатньо ймовірно. Я, до речі, це, в принципі, припускав ще коли з'явилася перша інформація про відповідні, ну, про можливість зустрічі в Будапешті, я тоді припускав, що Путін, власне кажучи, не поїде туди через свою параною. І що саме цікаво, от почали з'являтися повідомлення, які цю параною підтверджують, про якісь там змови, заколоти, спроби його там вбити і так далі. Ну, я думаю, що це цілком очікувано, тому я думаю, що тут, крім цього всього, ще й параноя Путіна добряче переважує в подібній ситуації.
Так, ну просто зараз я чую роботу сил ППО, тому, будь ласка, будьте у безпеці. Дуже вас прошу. Петре, якщо ви з нами можете залишатися, скажіть мені про це.
Ну, залишаюся так, що робити.
Ну, а на що тоді розраховувала Росія, якщо нічого нового Трампу вони не запропонували, але Трамп чомусь же ж погодився на цю зустріч?
Вони просто банально тягнуть час. Чому цей момент не визнають Сполучені Штати, адміністрація Трампа, мені сказати важко. Але росіяни просто тягнуть час. От Запропонували цю зустріч, нібито, і питання з томагавками відклали на незрозумілий термін. Тепер можна тягнути час, розказувати про те, що треба узгоджувати плани, треба вирішувати якісь там фундаментальні питання, і т.д., і т.п., і т.д., і т.п. Тобто вони просто банально тягнуть час. І очевидно, що вони планують тягнути його доти, доки Сполучені Штати не будуть готові ухвалювати серйозні рішення щодо тиску на Росію і на Путіна особисто. Як показала практика, рішення щодо томагавків – це достатньо серйозний аргумент, який примусив Путіна швидко зв'язуватися з Трампом особисто і розказувати йому про те, що томагавки давати не треба, хоча вони нічого на фронті не змінять, але все одно краще не давати. Оце, як на мене, є достатньо показово і інформативно в цій ситуації.
Ну, але ж цікаво, що на Трампа це подіяло якраз перед візитом Володимира Зеленського, хоча він каже, що й не збирався давати томагавки, і зараз каже, що зустрічі поки не буде, бо він не хоче гаяти час.
Подіяло, да.
Ось така цитата.
Ну так, хоча буквально ще в п'ятницю він був налаштований на цю зустріч. Тепер виявляється, що ніякої зустрічі, в принципі, ніхто серйозно і не планував. Тобто, ну, коротше кажучи, ситуація абсолютно незрозуміла, але в будь-якому випадку от ми бачимо, як росіяни тактично справді навчилися використовувати тему переговорів і тему домовленостей, до яких дуже прагне Трамп, для того, щоб маніпулювати ситуацією і тягнути час.
Тут примітна поведінка і Європи. Ось ці заяви солідарності були, які відразу після візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, як на мене, зразу засвідчили, що щось там пішло не так. І от сьогодні була заява про те, що працюють над планом врегулювання. Як він вам, до речі?
Ну, в принципі, там нічого особливо нового немає. Це ті пункти, які оголошували раніше. Інша річ, що поки що не зовсім зрозуміло, для кого він. Це для Трампа, аби закріпити якусь позицію, але, в принципі, у Трампа позиція може змінюватися дуже-дуже легко. Він це неодноразово демонстрував. Росіяни відкидають будь-які, скажімо так, мінімальні поступки, залишаючись на максималістських позиціях. Ну, власне, тому поки що видається, що цей план поки що є таким, знаєте, суто теоретичним конструктом.
Тобто, це скоріше для Трампа, тут ж зафіксовано, що це публікує.
Да, ну, щоб зафіксувати якусь позицію, принаймні, десь якось її зафіксувати, визначити.
Тобто я про те, що це скоріше 12 пунктів, щоб продати їх Трампу. Бо тут пропонується, що контролювати реалізацію плану буде Рада з питань миру під керівництвом Дональда Трампа.
Ну так, ну тут до певної міри, я так розумію, береться за основу цей самий, ну не те, щоб за основу, там деякі ідеї із нещодавніх мирних домовленостей щодо Близького Сходу, де провідну роль відігравала адміністрація Трампа, ну і в такий спосіб якось намагаються цю всю ідею Трампу, так би мовити, продати. Але, ну, знову ж таки, можна скільки завгодно намагатися щось пояснити і в чомусь переконати Трампа, але, як я вже сказав, позицію він може змінити дуже і дуже швидко. Тобто сьогодні він, наприклад, з цим планом погодиться, завтра він поговорить з Путіним по телефону і все почнеться наново. Якихось запобіжників від того, щоб Трамп говорив з Путіним, немає, тому ніяких гарантій теж ніхто вам ніколи не дасть.
А те, що, до речі, американські сенатори почали знову говорити про санкції, про те, що треба передати Україні томагавки, Ліндсі Грем знову заговорив, давненько його не чути. От коли Трамп словесно атакує Путіна, говорить Ліндсі Грем. Коли Трамп хвалить Путіна, Грем мовчить. А тут він знову каже, що Росія має відповідати. Тобто, чи на вашу думку, Трамп зараз вперся в ось цю позицію Росії і знову починає цю інформаційну хвилю?
Ну, це інформаційна хвиля до певної міри, я так думаю. Крім того, ну, самі ці сенатори теж займаються своїм, так би мовити, піаром. Тобто нагадують про себе. Поки що, знову ж таки, це все має, як на мене, завжди незмінно один і той самий результат. Тобто піднімається якісь питання, обговорюється, потім Трамп говорить з Путіним, питання знімається, відкладається, потім ні до чого розмови з Путіним не призводять, потім знову ж таки всі повертаються до відповідних розмов. Ну, чесно кажучи, це все вже, я думаю, всім добряче набридло. Тому що ми прекрасно розуміємо, що з розмов Ліндсі Грема ніколи нічого не буває. Я думаю, всі вже до цього звикли. Ліндсі Грем просто піариться на питанні України і в такий спосіб регулярно вносить якісь ініціативи, які ніколи ні до чого не призводять.
Ну, власне, про стартові позиції, про які говорить Україна, це основою для переговорів з Росією має стати поточна лінія фронту. Про це заявили Володимир Зеленський, європейські лідери. Вони підтримали ідею негайного припинення вогню, але наголосили, Україна повинна бути в найсильнішій позиції до, під час і після переговорів. Послухаємо цитату.
Ми, як і раніше, віддані принципу неприпустимості зміни міжнародних кордонів силою. Тактика затягування Росією процесу щоразу показує, що Україна – єдина сторона, яка серйозно налаштована на мир. Ми всі бачимо, що Путін продовжує обирати насильство та руйнування. Тому ми ясно розуміємо, що Україна має займати максимально сильну позицію до, під час та після будь-якого перемир'я. Ми повинні посилити тиск на економіку та оборонну промисловість Росії, доки Путін не буде готовий до миру.
Із заяви президента Зеленського та європейських лідерів про мир для України.
Петре, наскільки ось ця позиція про негайне припинення вогню прийнятна для Росії? Ну, бо Трампу, очевидно, байдуже.
Вони де-факто відмовилися офіційно, до речі. Офіційно, от Лавров заявив буквально там сьогодні, здається, про те, що вони не можуть залишити там Україну в руках тих, хто їм не подобається. Тобто, де-факто вони відмовилися від ідеї припинення вогню, причому відмовилися декілька разів в особі різних посадовців. Тобто, де-факто план, який раніше було оголошено президентом США, вони відкинули. Чи буде на це якась реакція з боку самого президента США, ми з вами, звичайно, не знаємо, але росіяни цей план офіційно відкинули. Навіть не план, вони відкинули основу плану. Основу саме у вигляді припинення вогню.
Ну, якраз президент Володимир Зеленський особисто візьме участь у зустрічі коаліції охочих 24 жовтня у Лондоні. Як повідомляє агенція Reuters, президент Франції Еммануель Макрон заявив, Європа продовжує рухатись вперед з Україною, яка мужньо чинить опір Росії. Водночас Макрон акцентував, 35 країн коаліції охочих підготували пропозицію щодо гарантій безпеки для України, а 26 із них готові надати війська або іншу підтримку. Як на мене, тут головне питання, чи готові надавати гарантії безпеки без Сполучених Штатів Америки, чи так само європейські партнери досі залежать від Дональда Трампа, який, ну, скажімо, часто змінює думку.
Ну, на жаль, говорити про дієві гарантії безпеки без Сполучених Штатів поки що достатньо складно. Тут ключове питання полягає в наступному. Сполучені Штати, зрозуміло, що навіть за найоптимістичнішого сценарію їхня участь в будь-яких гарантіях безпеки буде обмежена. Там говорять, наприклад, про якусь авіаційну складову, чи там просто у вигляді, наприклад, загального керівництва та постачання розвідданих для якогось, наприклад, гіпотетичного військового контингенту на території України. Але без Сполучених Штатів європейці не готові ухвалювати такі рішення, тому що вони прекрасно розуміють, що лише позиція Сполучених Штатів є достатньо значимою та авторитетною для Росії. Тобто, якщо, наприклад, Сполучені Штати всерйоз приєднаються до відповідних гарантій, це буде вагомий аргумент для росіян, аби не здійснювати якісь провокації проти тих, хто братиме участь у відповідних гарантіях безпеки. Це всі розуміють прекрасно, тому від позиції Сполучених Штатів досить багато залежить, і це, власне кажучи, вже обговорюється точно понад півроку чи там рік, коли, власне кажучи, сама ця ідея гарантій безпеки виникла в публічному інформаційному просторі. Тому так, участь Сполучених Штатів, вона поки що, принаймні, для європейських партнерів України достатньо важлива.
А що це може змінити, цю позицію?
Ну, дивіться, знову ж таки, ми з вами от обговорюємо позицію президента США, яка постійно змінюється. Він то підтримує ці гарантії безпеки, то каже щось інше. На жаль, ми не можемо з вами тут нічого прогнозувати. Тому може щось змінити, не може щось змінити. Зрозуміло, що Україна розраховує, що зрештою в результаті гіпотетичних угод, які можуть бути укладені Сполученими Штатами, співпраці з Сполученими Штатами, ми доб'ємося чогось більш стабільного у відносинах, що дозволить більш якось надійно інтегрувати Сполучені Штати в цю концепцію гарантій безпеки. Ну, але ж ви чули Трампа, я чув Трампа. Ну, щось тут обіцяти, прогнозувати. Ну, чесно кажучи, я не беруся. Тому що я прекрасно розумію, що сьогодні буде вестися мова про гарантії безпеки, завтра все зміниться, післязавтра знову зміниться. І на чому конкретно все це зупиниться, я сказати не можу.
Ну, тут тяжко щось прогнозувати, погоджуюсь з вами. Петре, спасибі. Петро Олещук, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був у нас на прямому зв'язку.